Місцева економіка потребує нового імпульсу. Пожвавити її власними ідеями та підприємницькими зусиллями повинно місцеве юнацтво. Такий лейтмотив першого молодіжного бізнес-розігріву.
Потрібно створити середовище для молоді, щоб воно відчуло підтримку від бізнесу, що бізнес потребує молоді. Саме тому ми прийняли рішення провести на платформі Освітній університет короля Данила за участю університету короля Данила навчання для молоді Івано-Франківської громади від вісімнадцяти до тридцяти років.
Після навчання кожен слухач зможе реалізувати себе у бізнесі або в менеджменті, окрім теорії про тонкощі економічних процесів, які відбуваються у практичному бізнесі, розповідатимуть представники іменитих брендів Івано-Франківська та підприємці.
Це буде велике навчання, яке буде складатися з семи модулів. Вони в підсумку навчання можуть отримати реалізацію свого бізнес-проекту або премію на реалізацію ідеї, створення ідеї. Тому в нас зареєстровано більше ста учасників, тому ми сподіваємося, що це будуть якісь цікаві ідеї, конкуруючі ідеї. Ну і місто Івано-Франківськ заживе таким молодим ентузіазмом, тому що ми розуміємо, що в час війни саме молодь має брати на себе цю функцію заробляння коштів, тому що заробляння коштів – це податки і фінансування, відповідно, нашої армії.
З-поміж подібних курсів бізнес-прогрів відрізняється нестандартною подачею матеріалів та заохоченнями після завершення навчання, а це важливо для активної молоді на старті створення власної справи.
Відмінність основна від інших подібних курсів для молоді – це те, що на кожній з, після кожного з модулю кожного тижня будуть члени бізнес-асоціації розповідати, три-чотири бізнесмени розповідати саме по тій темі свої власний, свій власний досвід. Тому е, це основна відмінність. Друга відмінність – це те, що ми самим активним, найактивнішим учасником е, будемо спільно вручати е, і премії також, і найцікавіші проекти зможуть отримати фінансування або співфінансування на власний бізнес-проект.
Перший бізнес-прогрів молоді ІФ був розрахований на сто учасників, однак зголосилося на чверть більше людей. Переважно це студенти, ще частина – старша молодь до тридцяти років. Мета усіх одна – здобути практичні навички для відкриття власної справи.
Загалом дуже цікаво, хотіла б у майбутньому мати свій власний бізнес, тому дуже цікаво поспілкуватися з людьми, у яких він уже є, та почерпнути знань від них, послухати, можливо, про їхні помилки, про як правильно все організувати і так далі.
Завжди треба хапатися за будь-які можливості. І коли я прочитала афішу про те, що в У К Д буде проводитися бізнес-прогрів, то я подумала, що це буде чудова можливість прокачати свої здібності в цілому, адже попереду завжди круто мати такі, так би мовити, в своєму резюме навіть прогріви, тренінги, курси, що-небудь такого плану, це завжди буде плюсом.
Загалом молодіжний бізнес-прогрів розширює вже відомі локації для опанування основ ринкової економіки та поширення підприємницького руху в Івано-Франківську.
Вітаємо всіх учасників, будемо робити це на регулярній основі, тому що такі навчання є дуже важливі.
Крім того, у нас ще є жіноче підприємництво, яке ми підтримуємо навчання, навчання вже діючих підприємців, які хочуть удосконалити своє знання. Тому в різний спосіб ми хочемо досягнути, щоб молодь, молоді люди могли себе реалізувати в Івано-Франківську.
Мінімум двічі на рік відбуватиметься бізнес-прогрів молоді ІФ. Завдання полягає у тому, аби місцеве юнацтво у перспективі долучити до активного соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.